Розповідь. Куля. Ви ж знаєте тих харків'ян. У них що не розвага, то пам'ять на все життя. Так було і цього разу. Органи місцевої влади до трьохсотп'ятдесятиріччя міста, здається, особливо постаралися. Було вирішено святкувати із розмахом та розвагами, тож до міста запросили воздухоплавців. Були вони не одні, була з ними і справжня повітряна куля. Отож тим воздухоплавцям виділили місцину у самому центрі на дату двадцять третього серпня. Ми пішли на ту розвагу із моїм рідним дядьком. Щоб потрапити на той дивовижний атракціон, потрібно було вистояти величезну чергу. Дітей, щоправда, пускали без загальної черги, але без рідні мені підійматись було лячно, тож ми чекали. Чекали ми довго. Вже й сонце почало сідати, а черга так і не дійшла до нас. Із часом я почав розуміти, що піднятися разом із дядькою мені не поталанить, тож плани було змінено. Я вирушаю на політ з оточуючими, з якими ми разом стояли у черзі. Мене люб'язно прийняли ті нові оточуючі, та ми піднялись у повітря. Вся процедура тривала із десять-п'ятнадцять хвилин. Нам пощастило побачити Харків таким, яким його бачать птахи. Додому повернулись ми на метро, а на пам'ять про ту пригоду в мене залишилась фотокартка.